Звичайно, задачі зазвичай такі апаратні зв'язку, я ж кажу, виконують е, завдання по управлінню підрозділами, тобто передача команд та наказів старшого начальника е, та командира.
Е, ну, зв'язківець — це доволі таки тяжка спеціальність. Треба е, розумітися хоча б трошки на комп'ютерах особливо. особливо.
Безпосередньо, щоб не втрачати навички та уміння у володінні деякою апаратурою або засобами зв'язку, ми тиждень-два проводимо навчання, тактико-спеціальні заняття називаються,
Збоку е, здається, що це дуже легко, але насамперед це знання, знання, знання. Як це налаштувати, як підключити, чому воно не, раб... не працює.
тому що є три основні вимоги для військового зв'язку – це достовірність, безпека та своєчасність.
До апаратної.
Тобто достовірність – це всі ці задачі, які передає старший начальник-командир, вони повинні передаватися точно так, як він їх визначив. Своєчасність, тобто тоді, коли йому потрібно, він повинен взяти там слухавку або рацію, або там, наприклад, якийсь другий засіб зв'язку, і він повинен працювати в будь-який момент, коли йому це потрібно. Це у нас Б Т Р шістдесят. Він виконує, це безпосередньо командирська машина, він виконує завдання також е, по вказівках командира.
В яких умовах вам доводилося працювати?
Ну, і дощі були, і холода були, і вітра сильні були, що неудобно, допустим, розгортати, не, неудобно ним сеть розвернути, воно все здуває. Ну, ту ж антенну погано піднімати, її просто здуває, сигнал неустойчивий.
Але ви справляєтеся, да?
Та, да. Тоді беремо все це, укріпляємо на розтяжки, щоб не було парусності, і все працює.
Угу.
Чим він відрізняється від звичайного бронетранспортера? Що в нього є обладнано?
А в ньому обладнано, це така машина, зараз через те, що в нас сучасні засоби зв'язку, ми самі можемо вибрати, що там заложити, наприклад, в цю машину, ті засоби зв'язку, які нам безпосередньо необхідні для виконання завдання.
Скоро день зв'язківця, наскільки ви знаєте. А що б ви хотіли побажати своїм побратимам і всім Збройним силам?
Ну, хотів би побажати, щоб люди, щоб молоді бойці, які може прибудуть, щоб вони старалися, училися нашому, ми їм передамо, передамо свій, тобто досвід, як це легше зробити. Вся наша вірна Україна держиться на Збройних силах, на фахівцях, на молодих хлопцях, на патріотизмі.